У столичному парку велоперегони. Дворічний Тарас на лінії старту вперше. Про диво змагання йому розповів старший брат. І щоб нагород було порівну, Тарас наполегливо тренувався, розповідає мама. Хлопчик терпляче чекає команду.
Поїхали! Батьки.
Він з своїм характером. <laughs> Тобто, якщо він чогось хоче, то він цього доб'ється.
Завдання маленьких спортсменів – жвавіше відштовхуватись ногами. Тимур Кулішов це як ніхто знає. Він бере участь у змаганнях уже в восьмий раз. Хлопчик знає, якщо першим перетне фініш, матиме винагороду від батьків.
Оп-ля-ля-ля, да. Это попрыгать на батуте.
Он начал на соревнования ходить в год и 6, и первые соревнования там еще, ну, не понимал, что от него хотят, потому просто приезжал там к финишу, добирался. Ну, сейчас уже в призовых.
Призерка також і п'ятирічна Олександра на рожевому велосипеді. На грудях медаль, а на обличчі усмішка. До змагань, розповідає, готувалася ретельно. Їздити на двох колесах – її найулюбленіша справа.
Я можу з кимось позмагатись, поїздити туди-сюди, провірити скорость.
На цій дистанції діти від 5 до 15 років. Кожен змагається у своїй віковій категорії. Коло 400 метрів.
Чим старші діти, тим більше кіл вони проїжджають на цій дистанції. Правила їхати, перемагати тут і не заважати іншим. Діти отримують фан від цього.
Задоволення отримують не лише діти, а й батьки, запевняють організатори. Такі змагання ще й привертають увагу до відсутності велодоріжок у місті.
Зараз є інтерес до велосипедів і в дітей, і в дорослих. І тому такі змагання вони допомагають ширше в маси ніби нести ідею розвитку велосипедного руху. Ми хотіли, щоб якомога більше дітей були зацікавлені кататись, тому призи і медалі отримують всі, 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 незалежно від того, як вони приїхали. Перші, другі, треті, п'яті.
Дитячу дивогонку проводять двічі на рік. Сьогодні покрутити педалі зібралася рекордна кількість учасників – більше 500 дітлахів. Діана Караульна, Олег Казикін, П'ятий канал.